Вітаю, панове! Знову деякі обставини заставляють мене зробити це відео, записати це відео. Значить так, є такий блогер Олександр Ткаченко, я на нього підписаний, до речі, і дивлюсь його відео, дивився, вірніше, коли він робив це в Україні. Він розповідав про природу, про ліс, про різні події, які він бачив, або показував, які тварини, рослини є навкруги нас. Дуже цікаво, мені це подобається. Але він затрогує проблему вирощування осмій. У нас з ним різні погляди на це вирощування осмій. Значить, в чому його погляд? В тому, що потрібно трубочки осмій розщеплювати, гарні кокони залишати, котик замовкне, а що все погане, там сміття і все таке видаляти. Кокони зберігати до весни, і ввесні з них вилупиться osmia. Моя точка зору на це протилежна, що трубочка для осмій є, ось вони відложили в них свої кокони, і хай вони розвиваються, як воно розвивається в природі. Це виглядає як сперечання, з якого боку розбивати яйце, з тупого чи гострого. Можна і так осмій вирощувати, і так. Нема ніякої різниці. Але пан Олександр стверджує, що без розбору трубочок виростити осмій неможливо. І ось тут я йому суперечу. Я повністю не згоден. Ось тут, близько 50 отаких в'язок. Вони зроблені в минулому році. Не всі, звісно, якась частина були з позаминулого року. Так от, як би вам по-простому Олександр пояснить? Я написав вам відповідь, що якщо осмії є, то і для них є житло. Ось оці трубочки, оце для них житло. Ніщо інше. Неважливо, яка буде дірочка для них, але головне, щоб вони в цю дірочку залізли і відложили свої яйця, заплели кокони. Так ось, якщо є житло, то osmia сюди прийде.
Так от, на слідуючий рік, якщо, наприклад, ось така в'язка буде, оця в'язка, і іншої не буде, тільки одна оця в'язка. Наприклад, було тут 100, наприклад, 100 осмій. Можливо, 100 й залишиться. Більше, менше, це не важливо. Приблизно скільки ж залишиться. Можливо, менше, бо там буде вже сміття і буде менше місця для них. Скажімо, залишиться 80. На слідуючий рік, можливо, залишиться 50. Але вони все рівно будуть тут жити. У мого брата вже близько 10 років, вони там у нього 3-4 в'язки отаких меншого розміру. І вони досі там живуть. Досі відкладають яйця. Він нічого їм не робить. Вони висять у нього, він до них і не доторгується. Тільки відганяє синиць та кого там іще, дятли прилітають, довбать їх. Все, більш нічого він не робить. Так ось я стверджую, якщо буде оця в'язка висіти, одна, отут будуть з кожного року розвиватися бджоли. Вони нікуди відсюди не підуть. Але якщо ми повісимо поряд з цією іще три, на слідуючий рік в оцих чотирьох в'язках вже буде не 100, а 300, 400 бджіл. Якщо ми повісимо на слідуючий рік до цих чотирьох 8, то буде їх іще більше. Так ось це і є геометрична прогресія. А ви мене, Олександр, звинувачуєте в тому, що я схожий на попа Гапона. Ні, це ви схожий на академіка Лисенка, який казав, що ні, вирощувати зерно можна тільки квадратно-гніздовим методом. Хочете лущити трубочки і колупатися в цьому? Будь ласка, ніхто вас не заставляє. Але навіщо сіяти в маси єресь, що не можна вирощувати, не розламуючи ці трубки? А як в природі ці бджоли живуть? Їх ніхто не розламує. Чому ми не бачимо в природі великої концентрації бджоли osmia? Бо зазвичай в природі немає в одному місці отакої кількості трубочок, куди б могла бджола osmia відложити своє яйце. Наприклад, ось вони прилітають, ну, тут мене зараз щось не видно, ну, наприклад, ось така дірочка, ось вона, одна, друга. Тут нема нічого. Але сюди osmia прилітає і шукає. Є дірочка? Так от, якщо оця дірочка буде для неї підходити, вона там відкладе яйце. І полетить шукати інше місце, бо там місця немає, там тільки для одного кокона місце є. І вона полетіла відціля. На слідуючий рік з цієї дірочки вилете osmia.
Вона відложить сюди яйце, можливо. І знову буде одна бджола osmia, не більше. А якби отут було 100 дірочок, то одна osmia в кожну б дірочку відложила яйце. От і вся різниця. Якщо ми даємо їм житло, даємо їм трубочки, вони будуть розвиватися, будуть розмножуватися, незалежно, що каже Олександр Ткаченко. Олександр Ткаченко, з всією повагою до вас, до вашого труда, для вашої просвітницької діяльності в інтернеті про природу і все таке інше, не треба задурювати голову людям, що потрібно робити тільки так. Хочете лускати трубочки, лускайте, але інший шлях для розвитку осмій можливий. Дякую за увагу. Мирного вам неба, бо сьогодні прямо над хатою у мене пролетіла ракета, якась інша не свистіла, якась іншого звуку. Написали, що це інша ракета. Не буду казати, мало ли як відреагує наша влада і спецслужби. Але літали. Так ось, мирного всім неба. Все буде добре. Слава героям!